Десятки годин тренінгів та час присвячений розробці власних ініціатив на Чернігівщині. Громадська організація «Центр гендерної освіти за підтримки ПРООН та уряду Франції реалізують проєкт жінки-агенти соціальної згуртованості та відновлення в громадах. Днями у Чернігівському муніципалітеті в межах засідання робочої групи з питань безпеки та відновлення, яка функціонує за підтримки проон. Відбулася презентація трьох проєктів серед учасниць – викладачка національного університету Чернігів. Ський колегіум Олена Гринь ми створювали проєкт з колегами нашими з колежанками, точніше. І проєкт наш присвячений адаптації соціокультурній, психологічній, соціальній жінок внутрішньо переміщених осіб і в Чернігівській громаді власне. Що ми можемо зробити Чернігівською громадою, щоб полегшити цей адаптаційний період і сприяти жінкам інтегруватися в нашу громаду і разом активно брати участь в її відбудові і розбудові, як в часи війни, так і в повоєнний період. У результаті засідання донори обрали один з проєктів, який невдовзі віднайде фінансування. Участь брали три громади: Чернігівська, Городнянська та Рібкинська. Головне ж завдання такої ініціативи розширити участь жінок у процесах відновлення громад. Для підсилення спроможності жінок, підсилення ролі жінок у процесах відновлення, підсилення їх ролі в процесах соціальної згуртованості нам би важливо так було, якби. Гендерна перспектива була включена і пропрацьована в якихось певних програмних місцевих документах. Дуже розширюється спектр питань, над якими ми працюємо, і дуже приємно, що проон саме не дає таку комплексну підтримку. А це велика кількість заходів, тренінгів, форумів, реалізація ініціатив громади. Тобто, є в нас певний перелік вже досягнень, якими ми пишаємося, і дуже раді, що така співпраця реалізовується в нашій громаді. Додамо підсумком реалізації проєкту стане друк збірника із результатами соціологічного дослідження громад, аби як найбільше людей дізналося про необхідність захисту жіночих ініціатив.